Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Звати мене Олена. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто ви запитуєте, луцький авторинок працює в четвер і в неділю. Ну, в четвер трошки більше ринок, але можна приїжджати і в неділю собі дивитися автомобілі. Також багато запитів від вас зараз надходить на рахунок сімейних авто. Куди краще поїхати, де їх подивитися. Ну, на нашу думку, як показує практика, краще всього якраз луцький авторинок. Тут дуже великий вибір і п'ятимісних мінівенів, і семимісних. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст, список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, порадьтеся, куди краще їхати, чи є сенс взагалі їхати на авторинок, чи краще точково вибирати автомобілі і перевіряти. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Б шість Passat в універсалі, сьомий рік, один і дев'ять дизельний двигун, п'ять шістсот п'ятдесят ціна. Тут є контакти до власника. Показую передні електросклопідйомники. Так виглядає, видно стан, мультикермо. Так, пробіг пише двісті сімдесят вісім тисяч. Так, є підігріви сидінь і клімат-контроль. І фаркоп. Питаєте останнім часом Меган другого покоління. Є вони на ринках. Знайшли такий третій рік, один і шість бензин, вісімдесят три кіловати, двісті тридцять три тисячі пробіг, авто без підкрасів. Клімат, парктроніки, безключовий доступ, антиблік є на лобовому, електропакет, чотири триста ціна. Контакти тут до власника. Так він виглядає. Так, є п'ятиступенева механіка і парктроніки. Audi а чотири в універсалі, дві тисячі третій рік, двохлітровий бензин, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Тут є контакти до власника.
П'ятиступенева механіка, є клімат-контроль. Так, стан спробуй показати. Б шість Passat в універсалі, сім вісімсот ціна, восьмий рік, двохлітровий дизель сто три кіловати, двигун Common Rail, шестиступенева механіка. Так, ну вон так по комплектації. Електродзеркала, коректор фар, бачите, електросклопідйомники, підсилювач, бортовий, так, навігація джі пі ес, круїз, клімат, сенсор дощу, сен-, датчик світла, парктроніки. Так, то ми зараз подивимося. Два ключа, не бита, не фарбована. Контакти бачите. Показую, як виглядає. Шестиступенева механіка. Так, показую вам стан сидіння, просите. Підігріви сидінь. Є. Chevrolet Cruze. дев'ятнадцятий рік, один і чотири бензиновий двигун. Так, тридцять шість тисяч пробіг, десять чотириста ціна. Контакти до власника бачите тут. Так, камера, автоматична коробка, монітор. Бачите, Bluetooth. Зачинено. Так, є. Показую, як вона виглядає в салоні. Так, автоматична коробка. Так, Гольф четвертий в універсалі. Перший рік, один і шість бензин, чотири чотириста п'ятдесят ціна, є сертифікат. Контакти бачите, авто без підкрасів. Показую, як виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Єсть. Так, є фаркоп. Renault Megane. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Шестиступенева механіка, вісім триста ціна. Тут контакти. Так, авто відчинене. Показую. Мультикермо, клімат-контроль.
І парктроніки. Власник підказує сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Б вісім Passat в універсалі. сімнадцятий рік, п'ятнадцять сімсот ціна. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил. Контакти до власника є. Так. Мультикермо, дисплей, підігріви сидінь, клімат, фаркоп і парктроніки. Рено Логан, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, механіка п'ятиступенева, десять п'ятсот ціна. Тут є контакти. П'ятиступенева механіка як так і є. Так вона виглядає. Є фаркоп. Так, це у нас Логан ем сі ві. Б шість Passat в універсалі. Восьмий рік, двохлітровий дизель, двигун Common Rail, автоматична коробка передач, шість вісімсот ціна, двісті двадцять тисяч пробіг. Тут контакти до власника. Покажу, як виглядає. Є дисплей, кондиціонер і парктроніки. П'ятий гольф, шостий рік, один і чотири бензин ем пі ай. Так, в оригіналі хороше авто на сертифікаті, п'ять сімсот дев'яносто ціна, контакти тут. П'ятиступенева механіка. Отак вона виглядає в салоні. Є парктроніки. Рено Меган, комплектації Bose, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті тридцять тисяч пробігу, дванадцятий рік, вісім п'ятсот ціна. Контакти тут є. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Так виглядає. Парктроніки. Шкода Суперб, одина... кінець десятий одинадцятий рік, дванадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, хороша комплектація, двісті двадцять тисяч пробіг. Контакти тут. Шкіряний салон світлий, пам'ять сидінь. Як вона виглядає.
Мультикермо. Так, автоматична коробка, підігрів сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, ну машина дуже свіженько виглядає. І парктроніки. Opel Insignia, шістнадцятий рік, один і шість двигун, сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил, двісті п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, автоматична коробка, підігрів сидінь, ксенон. Так, двохзонний клімат, передні задні парктроніки без підкрасів. Сертифікат в подарунок, одинадцять тисяч ціна на старті, тут контакти. Так вона виглядає. Так, комплектація ви вже почули, тому дивіться стан, наскільки це можливо. А за деталями до власника. Октавія А п'ять, дванадцятий тринадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат, п'ять літрів на сто кілометрів розхід, сто сімдесят тисяч пробіг. Контакти є тут. Комбінований салон. Так виглядає. Ага, комбінований салон, тут чохли. Тканині. Стан тому не покажу вам. Кермо. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, ліфт, ліфтбек. Так, буду показувати вам по черзі машини. Тут у нас п'ятий гольф. П'ятий рік, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, двісті десять тисяч пробіг, контакти тут є до власника. Зараз подивимося. То зачинене, п'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Так, мені не видно, що вам прокоментувати. Бачу, є підігріви сидінь. Так, тут у нас Renault Megane дванадцятого року. Так він виглядає. сім п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Контакти до власника є, сто відсотків оригінальний пробіг. сто дев'яносто три тисячі. Шестиступенева механіка. Так, ще покажемо Peugeot. Щось рідко вони у нас огляди потрапляють. Ну і на ринках їх небагато. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, механіка, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Тут є контакти.
Де Луцьк?
П'ятиступенева, так. Так вона виглядає. Четвертий гольф. Перший рік, один і чотири бензин. Повністю обслужене авто, підказує власник, три дев'ятсот.
Масло, фільтра, ремні, всі континенталівські, Г Р М, повністю все поміняно. На зимовій резині.
Так, масла, фільтра, Г Р М, все поміняно, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. Тут є контакти до власника.
Свіжо пригнана з Австрії.
Свіжо пригнана з Австрії.
Можете відкрити.
Так, дякую. Добре, продавець на місці, можна подивитися автомашинку. Так вона виглядає, п'ятиступенева механіка.
Салон не зачуханий, багажник теж не зачуханий, нічого.
Угу, так.
Я можу показати на камеру два, два, дві погрешності основних.
Зараз покажу. Є
Отут оця основна погрешність. Оце. Вона в Д Т П не була, вся в рідній фарбі, вся в рідній фарбі.
в рідній фарбі автомобіль.
Можете... І оця погрешність. Це дві великі погрешності в машині. І електролюк є.
Так, є.
Дуже красиво, можете салоном за це. І
Зараз покажу електролюк.
він піднімається, опускається в різних.
Так, добре, добре, все, з усіма деталями вже звертайтесь до власника.